Тож, зараз у нас... Що це були за звуки? Ну ок. Може, може почулося. Так от, сьогодні у нас гра під назвою TheNanny. Я думаю, що Nanny — це просто ім'я якоїсь дівчинки. На фоні також була дівчинка. Давайте перед початком зайдемо. Ого! В налаштування. Е, аудіо. Сюди. Як його рухати? Сюди давай. Ем... Давай, давай так, так, так от. І тебе сюди. Вона зменшилась чи ні? По-моєму, нічого не змінюється. Окей. Що в нас при гості було? А, потім я б хотіла глянути за ем, мишкою, але мені не подобається, як воно це все влаштовано, налаштування. Так, pause game, escape, interact button E, V A S D. Окей, nice, я не дивилася. Я її одразу скачала, не дивилась. Погнали. Ой, ой-ой-ой, хо-хо. То що то є? Look for your parent. Е, глянь. Ох, фу. Ух ти, ніхера собі. Ні, <laughs> почекайте. А. Якщо я нажму exit, е, та... Просто щоб не вийшов з гри повністю. А. А що робити то? <laughs> Текстур анті постпресфів. А як мені? А як мені мишку, якби то його? Бля, я не знаю. І воно підлагує, як на мене, правильно? Та по-любому. Та я не знаю. <laughs> Що на дисплеї в нас? Ну, дисплей ми дивилися, так. А як мені якби його... Ага. Це far? Постпроцесинг. Я їбу.
Medium. Medium. Щоб менше грузило. Е, що можна ще писати? Anti-aliasing. Я не знаю, що це таке. Хай буде medium. Ой. Ух. Ні, все, я проду. Бля, як? Low? Високо. Єбаний ти в рот. Хай. Що це таке, бля? Так нормально, як думаєте? А, окей, хай буде, хай буде так просто. Post-processing, давай medium. А, давайте сто двадцять F P S. А, погнали. Назад. Play. Погнали. Ой, бля. По-моєму, нічого не змінилося. Ой, я хотіла. Давайте спробуємо зараз щось зігратись. Зігратись. Ой. Look for your parent. Треба знайти своїх батьків. Батьків. Але я не можу грати. Ви дивіться, як воно штирить. Ой, йо-моє. Ем... А. Що робить? Ха. Може... Тю, я не знаю. Давайте. Ай. А, божечки, та ні, та це неможливо. Що, що це таке? За що мені таке щастя? Думала, завантажила якусь прикольну гру. Скорі, може й так. А, чого воно якби... Um, excuse me. Medium. Що, а як зберегти його тепер? Типу, я ж вийшла, воно не зберіглось. Apply. Тільки тут apply це стоїть, типу, щоб... Це... Це ж... Меля. Ну так воно збивається, воно нічого не зберігається. Як, як його робити? Ви прикалуєтесь. Що це таке? Та на саму низьку поставила, може воно автоматом тоді буде. Як думаєте? Починаємо, пробуємо, пробуємо. Нам треба зіграти в цю гру. Ну, вона нічого не міняється. Я не думаю, вона знову не збереглась, ну по-любому. О, божечки, ви дивіться, як в це грати? В це неможливо грати.
Так, якісь двері на вулиці. Давай виходь, біжи. Ой, та ні. Та що дивиться, я нікуди зайти не можу. Нема батьків. Ой, блядь, що це таке? А, Хай Клінт. А, батько та я вийшли ага, на декілька днів, коротше, да? А, я зателефонувала якійсь там Нені декілька днів, а, тому вона, коротше, буде, вона декілька днів буде піклуватися про тебе. А вона має прибути приблизно о одинадцятій. А, тож, будь запевнися, що ти відкриєш двері для неї, коли вона прийде. Запам'ятай. Показуй їй респект. А, не смійся з її обличчя. Вона пережила, перенесла операцію декілька а, тижнів тому. А, бережися, будь обережна, синку, а від мами та батька з любов'ю. Q. Хз. Ай. Open the front door for you. Оце ж. Добрий день. Ви Нені? Ненсі, Нені? Нейні. Е, привіт, коротше, тут, та. Бо... Можна його пропустити якось? Жесть. Та ну ні, вона мені буде це фігачить зараз. О боже. Що, реально не можна пропустити? У мене зараз тіки почнуться від цього звуку. А що таке? А я ж не прочитала. А я не прочитала. Вона там, коротше, щось сказала, типу, привіт, я, привіт, привіт, я, коротше, Нені, буду про тебе піклуватися, далі я хз. Чуєш? О боже. А, Нені, можеш мені сказати про... А, ти можеш мені розповісти якусь а, цю казку? Я не можу заснути. Нені. А, не будь таким... Що таке silly, я не знаю. Тобі вже сім. А, ти достатньо дорослий, аби спати без а, казок. Да, я, я не встигаю його читати, там же ще щось було. Як це розуміти, блядь? Ні, ми далеко з цією грою не зайдемо. Типу, я спробую її зіграти, типу, ну, що вже робити? Ах, чу, бля. Що це? Типу, день один прожили, тепер день два починається, чи як? Це гупання, це тупання, щоб я таки в хаті потупала, мене б мати. Ой-ой-ой. Це вони й були тут такі, та? А, жесть, я нічого не бачу просто. А де Нені? Нені, хочу хавать. Нені. А з таким керуванням, о боже. Єбаний в рот. Закривай. <laughs> Він реально двері закрив. Ти що? Клас. Залізь. Ховайся. <laughs> Ні. О, стоп, стоп. А, це лагануло просто, напевно. Да, вона лаганула. Окей. Типа, оце в нас, звісно, нянька. З приколом. Хтось е, мав якийсь уже досвід з няньками там? Може, працював хто, може, в самих була нянька. У вас таке ж також відбувалося? Я колись працювала нянькою. Е, я на літніх канікулах влаштувалася нянькою. Що це таке? Тут нічого нема. Блять, подожди. Ебать. Оце, конечно, домик. Ой, що я вже думаю, я там в Нарнію зайшла. Так от, я працювала нянькою на літніх канікулах колись. Цілих три місяці. Профукала на тих дітей. То був жесть. Ну як? Дітки то хороші були, ну, дівочки. Там була дівчинка і хлопчик. Хлопчик був старший, дівчинка була молодша. А, ну, коротше, дівчинка, ну просто чудо було. А хлопець, я маю, ти що? По заборам, по дахах, коротше, бігає, ган... хасаний там жорстко. Тоді ще Моргенштерн був популярний, я маю. Ти що, врубав на колонці? Це було ще до війни. Ой, люди добрі, я так, то було жесть. Але відпрацювала, гроші заробила і найс. Але не знаю. Ну, я в кругу свічок ніколи не стояла особисто, як нянька. Не знаю. Може, це хз. Ну, нам треба заходити, у нас немає ніякого варіка. Чи ж не ні? Скільки тебе там свічок? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім. А чого сім? Якась ти. Їй так дергає щось. Може, епілепсія в неї? Сім свічок, тю, не знаю. І зверху лапа. Хто таке робить? Ти якщо вже сатану там визиваєш, то на підлозі, по-перше, пентаграма, і тоді свічок, свічок п'ять треба. Оце так, то? Не подумайте, просто серіал надприродні дивилась. Ми можемо, до речі, давайте спробуємо зараз подивимося, чи ми можемо бігати на шифті. Ми не можемо бігати на шифті, значить нам тікати не доведеться. Та куди тікати з таким керуванням? О, я не знаю, що з цією грою робити. Типу, я на налаштуваннях не можу його налаштувати. Ви бачили. Воно просто не працює у мене. Excuse me. Що це таке? Якісь чашки стоять? Що, що це таке?
Фух. Ну, в принципі, це було якось очікувано, але я всралася все одно. Коротше, чувак сказав, що о, що це було, це був цей кошмар. Мені потрібна якась ця казка, треба, і зараз нам треба піти поговорити з, з Нені. А її нема. А у нас тут якісь, якісь двері є, прикол. Задні типу двері, напевно, чи що? А її немає. Чуєш? Чекай, іди, іди до сусідів попроси. Тобі кажу, сусіди більш поможе, чим ця нянька. О, блядь, боже, давай. А ні. А, а я не можу. Go talk to the nanny. А де nanny? А, що ти спиш, nanny? Nanny, nanny, nanny. А, прокидайся. Ага. А, що сталося? Я всралась, це пиздець. Остання ніч я мав поганий... поганий кошмар. Я дуже наляканий. Зараз а, можеш мені розповісти якусь історію? Це пізно і ми маємо їсти скоро. А. Тож іди до basement. I got some fish for the freezer. Е? Типу, це вже пізно. А, нам треба скоро хавати. Ге? Типу, я не врубилася щось. Іди в підвал і принеси їжі з морозилки. Е, бо ти там щось там ще забудеш. Блять, я туди не піду, пошла ти нахуй. Я спать. Знаєш, мені більше не страшно. Просто не вимикай світло, чувак. Тебе візьми цей ліхтарик. Прикиньте, його можна взяти. Ні, я його не можу брати. Та йди ти спать, короче. Давай. Сука. Боже, це кервай. Як класно, мені подобається. Я вже обісралася, тому я маю пройти цю гру до кінця. Сука, ну там, ну там... It's too dark. Та ти що, я тобі сказала. I can see anything. А, мені треба піти в мою кімнату і взяти цей ліхтарик. Та я це вже поняла, дай, іди давай. Go back to your room and, and go back to your room and get the lantern. А, ой. А від нього, звісно, стільки толку, як ото з мене. Як то я балериною буду. А, що, ти не можеш пройти? Ти ж хочеш двері закрити? Додік.
Тут ти, тут ти ляжеш спати, я тобі кажу. Ой. Я злякалась. Ой-ой-ой, тут теж зараз щось пригне, я тут, тут я теж ляжу. Чуєш? Freezer. А де ваш freezer? Я вже в basement. А де ваш freezer? Я бачу коробки, чуєш? В коробках може. Ну, риба в коробках, це теж якась херня. Хоча це гра. Типу пох. Оце в них підвал, оце, йо-моє, це що? Блять. Fish collected. Я не знаю, де вихід. Боже, я всралась. Нені, я тебе в рот їбала. Сучара, йди сюди. Ти, ти б знала, що там відбувається. Фух. Ой, боже. Сідай, мені треба поговорити з тобою. Ти знаєш, в цьому будинку є історія, яку тобі, про яку тобі ніхто ніколи не розповідав. Твоя сестра, що так голосно стало? А вона не просто зникла. Ти знаєш? А вона там в підвалі, та? Це ж я її я вже бачила. Що ти маєш на увазі? Воно підлагнуло, могло бути страшно, але вона підлагнула. Залишайся тут, не рухайся. <laughs> Що це? Куди це? Що це? А, ой. <laughs> Чи ти вона щось пригнула? <laughs> Так пригнула, на прикольний клас. Окей. Що мені робити? Іди лягай спать. Нахуй воно тобі надо. А, боже, це керування, я зараз умру. <clears throat> Hi, bitch. What's your name? You are my sister, right? Can you please uh, съебаться? Please? Давай, погнали. You. Sister. Ти. Uh, ти жива? Та жива вона. Ти в підвалі її бачив, бро. Ой, не біжи, довбойоб.
Сука. Єба. Поговори з нею. Та нахуй тобі не. Уф, мене. Ой, бля, мене так. Ой, мене так по мені так мурашки бігають, я не можу. Нені, це піздець. Нені, йди нахуй. Ти. Е, ти знала все про. А, ти знала все спочатку. І ти смієшся з мене. Ти не справжня, я ненавиджу тебе. Це ми так на Нені женем, ніхуя собі. А, як ти дозволяєш собі? А, in the basement. Ти придурок, я, коротше, тебе закрию в цьому а, в basement. Ми падаємо, як ото якийсь м'яч, не знаю. Uh, find a way out of the basement. Знайди дорогу вибратися якось з basement а. Щось таке цікаве відбувається, щось. Ой, блядь. А, залізай сюди в морозилку та сиди собі. Тобі, тобі вже нічого не поможе, братан. Там щось на підлозі бачила, лежало, я не знаю, то світло було, чи щось. А, то щось лежить. Записка. Ох ти, ніфіга собі. Як багато тексту читати. А, дорога фамілія. Е, я пишу цей лист, тому що я вас люблю. Е, кожен день з вами був спеціальним. Мені. I like it when mommy told, tells me stories. А за. А, мені подобається, мені подобається, я, коли мама розповідає історії, та, та папа, хотів сказати, дядько, тато бере мене та цілує на добраніч. Також, коли я граюся з маленьким своїм маленьким братиком, він постійно змушує мене сміятися. Uh, when I try to teach him, коли я пробую, стараюся навчити його робити якісь речі. Uh, я кладу свого, свого маленького братика в car next to this. I put my little brother's toy car next to this letter. А, а вона машинку якусь, а, іграшку, іграшкову машинку десь а, залишила біля цього листа. А, він дуже її любив. А, я сподіваюся, коли він це побачить, і він згадає, як він любив гратися. А, як я любила гратися з ним, а, і скільки ми там сміялися разом. Я не налякана, навіть якщо е, я почуваюся втомленою. Я клянуся, що я буду завжди у ваших серцях, на...
Навіть якщо мене тут нема. А, ого. Мені подобаються зірки, так, і я сподіваюся, коли ти будеш дивитися, ви або ви будете дивитися на небо, будете думати про мене та бачити мою посмішку в цих, а, типу, світлах. Я вас люблю і прошу вас мене не забувати. Хм. З любов'ю маленька ваша, ваша маленька. Пиздець. Um, excuse me? Find a way out. Е, я нічого не бачу, народ. Дякую. Це їхні тіні, я їбу, ти що? Next to the later. Куда я йду? Тут немає ніякої машинки, чуєш? Наїбала мене. Підманула, підвела. Та нема ніякої машинки, ти що? Може є, але я ніхера не бачу. Ці тіні це жесть. Find a way out of the basement. Як я тобі вийду з бейсмента? Ти під землею. Так, ну, ти не вийдеш звідси, все, коротше, пиздуй нахер. Давай, під... Нені, блядь, не вийобуйся. Нені, відкрий двері. Сучка, пердючка. Сучка, малючка. Е, сучка, капстючка. Е, не знаю, що ще можу сказати. Піздюленька. А я не вийду тут, боже, вона так тупає цими ногами, блядь. Мене б мама затупала би, уф, я вам кажу. Почекайте, вона ж там сказала, якась там машинка братика, що вона десь його залишила біля листа. Де? Кейкле. О. Чу. На ок. Ну, наприклад, ми знайшли якийсь, якийсь ключ. Логічно, що ми приберемо ключ цей куди? Look for the nanny. Нахуй вона мені треба? Вона тут. Вона не тут. Вона тут. О, я не зайду туди. Ну, на що мені туди заходить? Вона мене зараз їсть. Добрий день, немає її тут все. Тікай. Чуєш? Сучка яка. Все, йди додому. Ну, точніше, з дому. А, невідомий. Ей, хлопче.
Ти виглядаєш, коротше, не ок. А, ти дивишся за свою... Ти шукаєш свою nanny. Uh, come into my house and we'll talk. Давай заходь до мене, ми поговоримо. Enter the strange house. Ти що, долбойоб? Тебе що, мати не вчила, не заходь? Ой, все, goddammit тобі, коротше. Ти сказав, ви раніше сказали, що якщо я дивлюся за шукаю nanny, то ви знаєте, де вона. Ви знаєте, куди вона пішла? Мій хлопче. Е, ти знаєш... Ти трохи знаєш цю woman. А, одного дня вона твій друг, іншого дня вона твій найгірший ворог. А, я не розумію, а, що ви кажете, що ви маєте на увазі? Е, ти... Ти роз... зрозумієш це? А, зараз іди в свою кімнату і ти спи, як нібито нічого не сталося. Їй-богу, їбануті якісь, ну, бля. А ти такий будеш тут все? Мене, мене кімната, мене, братан, мене кімната червоним світлом світиться. А в мене червоних ліхтариків то нема. Іди щось зроби. Іди зі мною спать ляжеш. Чур я на ліжку, ти на підлозі. Ну я не хочу, не хочу. Ну. Ми йдемо. Е... Що, блядь? Що відбувається? Воно лагає, я не можу читати. Ти знаєш, що... Е... Це зазвичай... Єбать, що відбувається? Коротше, нічого не понятно. Нас, похоже, що вбили і... Ну, клас. <laughs> Там у нас був якийсь кінцевий діалог, але, на жаль, гра не прогрузила цей діалог, тому, ну, бля. Так, ну, гра як горор, я впевнена, що просто шикарний горор. Ну, як шикарний, нормальний горор, тому що є моменти, де можна злякатися. Ну, я всралася. Я з першого ж моменту, з першого ж цього, та всралася. На жаль, та не прогрузила, не вилізла, я не знаю, я буду це викладати чи ні. О, не знаю. А, а я викладу. Що мені? Що мені втрачати? Мені нічого не втрачати. Що є, то є, що маємо, то маємо, правильно. Тож, от таке от у нас сьогодні була якась нені. Та. Тож, всім дякую.